Вітання усім! Мене звуть Анна Бондаренко. Я є керівницею та засновницею громадської організації Українська волонтерська служба. п'ятого грудня весь світ відзначає Міжнародний день волонтера. Ми з усією командою Української волонтерської служби, ЮНІСЕФ та руху Олександра Педана Джуніорс віримо, що волонтерство – це потужний ресурс для розвитку молоді. Ми прагнемо, аби у кожному селі та місті України знали про волонтерство. Аби волонтерство було щоденною звичкою для всіх українців. Сьогодні ми поговоримо про значення волонтерства у нашому житті. Дізнаємося, які види волонтерства існують та як ми, молодь, можемо долучитися до великого руху допомоги. Бути волонтером – це більше, ніж просто виконувати завдання. Це можливість зробити світ кращим для себе та для інших. Пам'ятайте, кожен ваш внесок має вагу, навіть якщо ви ще молоді. Варто пам'ятати, що волонтерство – це не лише допомога іншим, а й спосіб знайти себе і своє місце у цьому світі.
Зараз я запрошую всіх пройти невелике опитування. Про нього вам розкаже мій колега Дмитро Бурак.
Привіт! Мене звуть Дмитро. Я працюю координатором із залучення молоді у міжнародному проєкті «U-Report». Аби зрозуміти, що ви вже знаєте про волонтерство та висловити свої думки про важливе, запрошую пройти коротке та анонімне опитування за підтримки проєкту від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. А серед усіх, хто пройде опитування під час трансляції, ми розіграємо ось такий файний мерч. Отже, відкрийте камеру на своєму смартфоні. Наведіть камеру на ку ар-код, який ви вже зараз бачите на екрані. Перейдіть за посиланням у чат-бот U-Report та натисніть кнопку «Розпочати». Напишіть слово «Урок» та у чат-боті з'явиться перше реєстраційне питання. Чудово! Сподіваюсь, у всіх вдалося запустити чат-бот. Поки ви проходите опитування, я поділюся цікавими фактами про U-Report. U-Report уперше з'явився у дві тисячі дванадцятому році у Уганді. Проєкт U-Report працює у дев'яноста дев'яти країнах світу. Україна стала першою в Європі країною, де у дві тисячі п'ятнадцятому році запрацював проєкт. Відтоді до опитування долучилося понад сто двадцять п'ять тисяч респондентів. Завдяки вашим відповідям різноманітні організації та державні установи бачать те, чим насправді живе та цікавиться молодь. Ці знання допомагають їм ініціювати саме ті проекти, які вам дійсно потрібні. Наприклад, опитування U-Report допомогли переконати місцеву владу відкрити молодіжний центр у Львові, а ще створити послуги з підтримки психологічного здоров'я на початку пандемії ковід дев'ятнадцять. Результати опитувань U-Report сприяли у розробці освітньої програми із статевого виховання і менструальної гігієни серед підлітків. Дякую за ваші відповіді. Ви – голос учнів, тому ваші думки важливі не тільки в контексті уроку волонтерства, а для всієї країни.
Впевнена, що ви вже встигли поділитися своїми думками в опитуванні. А зараз ми дізнаємося, що ж таке волонтерство насправді. Волонтерство – це добровільна допомога та особиста участь у вирішенні чи пом'якшенні соціальних проблем. Волонтерство – це про допомогу тим, хто її дійсно потребує, або ж відповідь на гостру соціальну проблему. Для волонтера це можливість зробити добру справу, особистий внесок у наближення перемоги. Аби запам'ятати основи волонтерства, можна уявити три кити.
Будь-яке волонтерство тримається на таких китах: добровільність, безоплатність та суспільна користь. Лише за умови дотримання їх трьох одночасно діяльність може вважатися волонтерською. Чому ці кити описують волонтерство? Перш за все, волонтерство – це добровільна допомога. Ніхто не може змусити іншого бути волонтером. Кожна людина може вибрати зручний для себе спосіб, час, форму та сферу допомоги. Допомога буде найбільш ефективною, якщо людина сама зможе прийняти рішення та усвідомлено підійти до нього. Волонтерство – це неоплачувана діяльність. Отже, волонтери не отримують кошти за свою роботу, але можуть отримати відшкодування деяких витрат. Часто організатори волонтерських проєктів замовляють спільні обіди та вечері для волонтерів, орендують автобус для пересування між локаціями та дарують фірмові футболки. Волонтерські проекти завжди мають суспільну користь. Не існує волонтерства без розв'язання певної соціальної проблеми. Завдяки волонтерській допомозі щось має змінитися на краще, хоча б на трохи. В основі будь-якого волонтерства є бажання допомогти іншому, зробити добру справу та змінити чиєсь життя. Важливо підкреслити, що волонтерство – це саме певна діяльність, не лише збір грошей. Коли люди збирають кошти на притулки для тварин, лікування дітей або ж допомогу постраждалим від війни, це називається благодійністю. дев'ятсот сімдесят мільйонів людей у всьому світі займаються різноманітним волонтерством. Можливо, саме ви станете ще однією течією у великій ріці волонтерства. Тепер запрошую до слова Олександра Педана розповісти про соціальні проблеми та як завдяки волонтерству їх вирішують.
Доброго ранку, друзі! Мене звати Олександр Педан. Дуже приємно. Дуже радий сьогодні з вами мати можливість зачепити важливі соціальні проблеми, які допомагають розв'язати волонтери. Знаєте, влада не завжди може приділяти увагу всім проблемам одночасно, тому до цього долучаються небайдужі та активні волонтери. Одна з найбільших проблем в світі – це бідність. Волонтери та фонди допомагають людям, роздаючи продукти та речі першої потреби, а також відбудовують житло, створюють прихистки для малозабезпечених сімей. Сьогодні є окремий вид волонтерства – це допомога з пошуком роботи. Понад півтора мільйони українців стали жертвами домашнього насильства. А в інших країнах цей показник буває ще більшим. Аби протидіяти цьому та підтримувати жертв насильства, волонтери створюють гарячі лінії, організовують тренінги та просвітницькі кампанії і навіть готують законодавчі ініціативи. Часто молодь стикається з відсутністю можливостей для саморозвитку, окрім формальної освіти в школі чи університеті.
Тому громадські організації проводять навчальні тренінги, лекції та літні табори. Також є менторські програми, де люди, які досягли кар'єрних успіхів, підтримують молодь. За даними ЮНІСЕФ, в Україні кожен п'ятий підліток стикався з онлайн-знущаннями, а кожен десятий регулярно брехав батькам або друзям про час, проведений у соцмережах. Якщо виникає проблема кібербулінгу, то ми з вами можемо морально підтримати постраждалих. Ну, наприклад, допомогти знайти психологічну підтримку. Як давно ви проходили через місцевий сквер або парк? Бачили там сміття? Це показовий приклад забруднення довкілля. Сотні підлітків та дорослих щорічно долучаються до Всесвітнього дня прибирання. Проте ви також можете зібратися разом із класом чи друзями та організувати спільне прибирання. Кількість безпритульних тварин у світі майже неможливо підрахувати. Найпростіший спосіб допомогти тваринам – знайти їм родину. Волонтери можуть долучатися до прибирання в притулках чи вигулювати тварин. Кожен з вас також може нагодувати тварину з вулиці. Так ви врятуєте її від голоду. Існує стереотип, що волонтер віддає іншим все, що має, і, власне, нічого за це не отримує. Або існує страх, що волонтерство забирає багато часу. Насправді це зовсім не так. Волонтерство – це інструмент, за допомогою якого можна розвинути всі сфери життя. Наведу вам просту метафору. Уявімо, що наше життя – це як банка з камінчиками. Ось така. Там є різні важливі для нас речі. Друзі, сім'я, стосунки, навчання, саморозвиток, хобі, спорт. Коли ми дивимося на неї, то нам здається, що вона повністю заповнена і вже не має місця для волонтерства. Але волонтерство, як піщинки, воно знаходить собі місце між іншими важливими для нас речами. Вибачте, трошки я розсипав, але зрештою все увійшло. Та доповнює наше життя. Дякую вам, друзі. Думаю, ви вже трошки засиділись, тому е, пропоную активну паузу, тому що волонтер – активна людина, яка завжди має бути в чудовій формі. Отже, робимо волонтерську руханку. Гоу починати!
Всім привіт! Мене звати Поліна. Ну, ми давайте з вами трішки порухаємося. Три, два, один, поїхали!
Mi spiace. Ho un problema nella testa, funziona a metà. Ogni tanto parte un suono che fa. E ogni volta che mi parte sito imbarazzante, come quella volta che stavo al ristorante. Posso offrirti da bere? Lei dice: Solo che quando le passo il bicchiere è una malattia, è pericolosa, statemi lontano, è contagiosa!
Va bene.
Non so se son pazzo o sono un genio. Faccio i selfie mossi alla Gue Pequeno. Non mi fumo canne, sono anche stemio. Io non faccio brutto, ma col trattore in tangenziale andiamo a comandare. Scatto foto col mio cane, andiamo a comandare. In ciabatte nel locale, andiamo a comandare. Sfaccio acqua minerale, andiamo a comando. Andiamo a comando. Ho un problema nella testa, funziona a metà. Ogni tanto parte un suono che fa. E ho la testa che gira come il kebab. Spengo la musica dentro il tuo club. Non so se son pazzo o sono un genio. Faccio i selfie mossi alla Gue Pequeno. Non mi fumo canne, sono anche stemio. Io non faccio brutto, ma col trattore in tangenziale andiamo a comandare. Scatto foto col mio cane, andiamo a comandare. In ciabatte nel locale, andiamo a comandare. Sfaccio acqua minerale, andiamo a comando. Andiamo a comando.
Ух, це ми з вами зарядилися дуже позитивною енергією. Надіюсь, ви готові продовжувати урок.
Всім привіт! Мене звати Юля, і я займаюся волонтерством вже понад три роки. Моє перше волонтерство почалось тоді, коли мені було п'ятнадцять. Саме тоді я допомагала у проведенні фестивалю в Кривому Розі. На власному досвіді я переконалась в тому, що волонтерство насправді дарує досвід, навички та однодумців навколо. Мабуть, спільнота – це одне з найбільших надбань для мене. Адже, об'єднуючись, волонтерська допомога стає в рази ефективнішою. У всьому світі люди з країн, де нема масштабних проблем та катастроф, все одно волонтерять. Хоча б заради причетності до великого руху і єднання з іншими. Наразі в Україні зовсім інший контекст та проблеми.
Тож молодь і дорослі активно долучаються до допомоги іншим, збирають кошти на благодійність, організовують відбудовчі акції. Ми разом робимо усе, аби бути корисними та наближати перемогу. Пам'ятаєте, ми розповідали про принцип рівності у волонтерстві. Незалежно від віку, статі, релігії та матеріального становища, будь-хто може стати волонтером. В Україні письменники, ресторатори, музиканти, юристи та навіть стендапери волонтерять. Прикладом тому є Сергій Жадан, Тата Кеплер, Василь Байдак, Євген Клопотенко, Маша Єфросиніна, Святослав Вакарчук, Даша Астаф'єва. Ой, цей список можна продовжувати ще дуже-дуже довго. Але як саме ці люди волонтерять? Наприклад, український письменник та поет Сергій Жадан є співзасновником благодійного фонду, який працює в освітніх та культурних сферах. Він ініціював проєкт «Схід читає», щоб привернути увагу до бібліотек Луганської та Донецької областей. А з початком повномасштабного вторгнення він організовує культурні події, аби зібрати кошти на допомогу армії. Світові знаменитості також активно волонтерять. Відомий актор Орландо Блум волонтерить у сфері допомоги дітям, що постраждали від військових конфліктів. У дві тисячі двадцять третьому році разом з дитячим фондом ООН він відвідав дитячий центр «Спільно», де діти можуть гратись, навчатись та отримувати психологічну підтримку. А також він закликав у своїх соціальних мережах звернути увагу на проблеми війни в Україні. У дві тисячі шістнадцятому році актор приїжджав на схід України, а саме у Святогірськ, Краматорськ, Слов'янськ і Маріуполь. Чи всі дивилися фільми про Гаррі Поттера? Пам'ятаєте Герміону Грейнджер? Британська акторка Емма Вотсон не лише відома роллю Герміони. Багато років вона бере участь у кампаніях за права жінок та проєктах із захисту навколишнього середовища. Емма Вотсон також відома участю у багатьох просвітницьких кампаніях, які пропагують гідне ставлення до жінок та чоловіків. Ці люди слугують прикладом для широкого кола людей і здійснюють на них позитивний вплив. Проте варто не забувати, що герої та волонтери – це не тільки знаменитості, а й звичайні люди, які роблять добро на місці. Усі ми разом складаємо спільноту волонтерів України. Отже, сподіваюсь, усім було цікаво дізнатися про масштаби волонтерського руху у світі. Тепер поговоримо про те, чому молоді важливо також долучатись до волонтерства. Про це нам розповість Владислав Яцук, заступник міністра молоді та спорту.
Вітання, друзі! Сьогодні я хочу привітати усіх з Днем волонтера та поділитися думками щодо важливості неформальної освіти та волонтерства серед молоді. Усією командою Міністерства молоді та спорту України ми віримо, що освіта не обмежується стінами класної кімнати чи аудиторії університету. Завдяки різноманіттю волонтерських можливостей ви можете досліджувати нові сфери, розвивати практичні навички та знайомитись з однодумцями. Українська молодь є потужним драйвером змін. Ви не тільки майбутнє нашої країни, а й справжня сила, здатна впливати на сьогодення. Об'єднуючи неформальну освіту та волонтерство, Ми відкриваємо нові можливості для підтримки та розвитку молоді. Саме через ці ініціативи зростає покоління громадян, які вміють не лише адаптуватися до змін, а й активно беруть участь у їх формуванні. Ви – голос цих змін. Завдяки вашій енергії, ініціативі та зацікавленості ми прагнемо вдосконалювати систему підтримки молоді, надаючи можливості для реалізації свого потенціалу кожній молодій людині. Дякуємо за вашу активність та вітаю з Міжнародним днем волонтера!
Дякуємо пану Владиславу. Тож, як знайти можливості для себе та почати волонтерити? Налічується багато різноманітних варіантів, як почати волонтерити. І кожен з вас може обрати свій унікальний шлях. Проте всі шляхи починаються з першого спільного кроку. Ви маєте обрати проблему, яка вас турбує. Про проблеми, які існують на великому рівні, ми вже дізнались від Олександра Педана. Проте навколо нас ми можемо помічати й інші проблеми. Наприклад, ви бачите, що на вашій вулиці живе багато безпритульних тварин. Тож ви можете самостійно нагодувати їх. Це вже і є волонтерство. Після того, як ви зрозуміли, що саме вам відгукується, ви можете, по-перше, запропонувати свою індивідуальну допомогу комусь конкретному. По-друге, ви можете доєднатися до організації, яка вже займається розв'язанням цієї проблеми. І врешті-решт ви можете зібрати друзів і однодумців, щоб разом вигадати волонтерський проєкт, який принесе добро у світ. Тож, повернемось до прикладу зооволонтерства. Ви можете знайти волонтерів, які вже опікуються безпритульними тваринами, та робити добрі справи разом. Або можна запропонувати друзям разом поволонтерити в притулку. Не обов'язково одразу шукати волонтерську організацію. Розпочніть з того, що запропонуєте свою допомогу людям, які потребують цього. Наприклад, можна познайомитись з самотніми літніми людьми, з якими живете в одному будинку або на одній вулиці. Розпитайте про їх потреби. Можливо, їм важко ходити за продуктами самостійно в магазин, тож ви можете допомогти їм та принести продукти додому. Де шукати волонтерські можливості? Усе просто. Шукайте в Гуглі волонтерську платформу. Волонтерська платформа – це онлайн-ресурс, який об'єднує можливості волонтерства, організації та проєкти, які шукають волонтерів. На сайті можна подати заявку на волонтерство у різних сферах по всій Україні. Ми зібрали можливості з різних міст та навіть онлайн. Також на платформі є корисний блог, де ми регулярно публікуємо ідеї для волонтерства, пам'ятки та цікаві факти. Знайти можливість просто. Шукайте своє місто, переглядайте можливості, обирайте найцікавішу для себе та реєструйтесь. Дякую! На цьому ми можемо оголошувати завершення уроку волонтерства. Сподіваємось, вам було цікаво та корисно. Запрошую до підбиття підсумків Анну Бондаренко.
Дякую усім за вашу увагу. Наостанок хочу передати вітання усім від сходу до заходу, від півночі до півдня нашої України. Під час цього уроку ми всі об'єдналися в єдиному віртуальному просторі. Пам'ятаєте, ми говорили про цінність єднання у волонтерстві? Сьогодні усі ми провели час разом з людьми зі спільними цінностями та інтересами. Усією командою ми дякуємо вам за те, що ви провели День волонтера разом із нами. Пам'ятайте, бути волонтером – це захоплююча пригода та надзвичайна можливість зробити світ кращим. Для цього не потрібні особливі знання або досвід. Кожен із нас може допомогти тим, хто цього потребує. Не бійтесь мріяти, ставити перед собою амбітні цілі та досягати їх. У вас